Вітаємо у новому випуску «Синтезовані, але щирі». Це YouTube-канал ай ті Mentor, і сьогодні ми е, зануримось у таку тему – веб-шрифти. Здавалося б, дрібниця, так? Але вона стосується кожного сайту. І часто, як виявляється, її роблять, ну, скажімо так, не дуже добре. Ми сьогодні розберемо статтю Jono Alderson. Назва така, знаєте, досить гостра. Ви завантажуєте шрифти неправильно, і це вбиває вашу продуктивність.
Саме так.
От серйозно, що там може бути складного? Ну, підключив собі гарний шрифт, та й усе. Чи, чи не все так просто?
Е, от якраз і непросто. Бо те, як ти це робиш, має, ну, просто величезний вплив. Шрифти – це ж не картинка якась.
Тобто?
Це частина інфраструктури. Реально. Вона впливає на швидкість, особливо на L C P, C L S, оці показники Core Web Vitals.
Ага.
На доступність для людей, які користуються скрінрідерами, навіть на те, як бренд сприймають. І от, схоже, більшість із нас робить це, ну, неоптимально, м'яко кажучи.
Спробуймо розібратись тоді, що ж там не так.
Абсолютно. Це справді такий, знаєте, парадокс. Шрифти всюди. Але щоб хтось глибоко розумів, як воно працює, як його правильно завантажувати, це рідкість, навіть серед розробників, так.
Серйозно? Навіть серед розробників.
Навіть серед них. І що ми бачимо в результаті? Сайти гальмують, шрифти важать тонну, текст то зникає, то стрибає.
О, це стрибає, це бісить страшенно.
Отож, стратегії завантаження якісь криві, трафік марнується. А шрифти ж, ну, вони заслуговують на таку саму увагу, як там JavaScript чи картинки. Це не просто красиво, це реальна інфраструктура.
Добре, а як ми взагалі до такого дожили? Треба, мабуть, трохи в історію зазирнути, геге ж? Не завжди ж була така свобода вибору шрифтів. Пам'ятаєте, коли ж був тільки Arial, Times New Roman?
Так-так, Verdana ще.
О, точно. Веб-безпечні шрифти, як їх називали. Ті, що, типу, у всіх були встановлені.
Ага, вибір був, ну, самі розумієте, ніякий. І тоді почалися оці е, спроби обійти систему.
Які саме?
Був S F R, наприклад. Він використовував флеш, уявіть собі, щоб показувати кастомні шрифти.
Флеш, ого. Зараз це дико звучить.
Ну так. А тоді це було типу вау. Або Cufon, він щось схоже робив через JavaScript і Canvas. Але це все було, ну, так собі. Важко, незручно, проблеми з доступністю, S E O, ну, коротше, милиці.
Але потім з'явився at fontface в C S S, І це мало все змінити, так? Нарешті нормальне рішення.
Ну, як сказати, спочатку це теж був той ще квест.
А що там було не так?
Та все. Перші роки fontface – це був хаос. Різні браузери, різні формати шрифтів подавай. Пам'ятаєте, E O T для старого I E,
О, так, E O T.
S V G для старих айфонів, T T F, O T F для інших. Тобто, щоб один шрифт підключити, треба було чотири файли тягнути.
Кошмар.
А ще ж ліцензії. Багато хто взагалі забороняв свої шрифти в вебі використовувати. Або такі умови ставили, що простіше було, ну, самі розумієте, піратство процвітало.
Але ж потім прийшли сервіси, оці Typekit, що зараз Adobe Fonts, і Google Fonts у дві тисячі десятому. Вони мали все спростити.
Так, і вони справді спростили. Багатьом. Взяли на себе конвертацію, ліцензії трохи розрулили, принаймні для своїх каталогів. Але тут є нюанс.
Який?
Вони нас привчили завантажувати шрифти або через якісь JavaScript сніпети, або просто лінком на C S S з чужого домену. Ну, типу fonts google A P Is крапка com.
Ну так, це ж зручно.
Ні, зручно, але не завжди добре. По-перше, ти залежиш від чужого сервісу. Він ліг, і твої шрифти теж.
М-м, угу. Логічно.
По-друге, це ж зайві запити. D N S lookup, нове з'єднання – все це час, гальмує завантаження. По-третє, приватність. Особливо в Європі з G D P R. Той же Google може збирати дані про відвідувачів твого сайту.
Оце вже цікаво.
І найголовніше – оцей міф, що та шрифти Google вже у всіх в кеші є. Чули таке?
Та, постійно.
Так от, це вже давно не так. Браузери зараз розділяють кеш між сайтами. Ну, з міркувань приватності. Тому якщо хтось завантажив шрифт на сайті А, то на твоєму сайті Б він все одно буде завантажуватись заново, з нуля.
Опа. Тобто оцей головний аргумент за Google Fonts, він вже не працює.
По суті, ні. Той кеш вже не спільний.
Виходить, ми роками жили з якимись міфами, що кастомні шрифти – це легко і безкоштовно завдяки Google, що можна взяти один великий файл і не паритись, що шрифти – це тільки про красу, а не про швидкість чи доступність. Оце так поворот.
На жаль, так. Ці уявлення колись, може, й мали сенс. Але технології пішли вперед, а звички лишилися. А шрифти – це ж ресурс, і він може зіпсувати все враження від сайту ще до того, як людина взагалі щось побачить. І вага цього ресурсу, вона дуже важлива.
Гаразд. Треба тоді розбиратися з технікою, як воно працює під капотом. Формати були T T F, O T F, E O T, S V G. А що зараз? Що реально треба використовувати?
Зараз, ну, в дев'яноста дев'яти відсотках випадків потрібен тільки один формат – woff два – Web Open Font Format, друга версія.
Тільки один – woff два.
Так, він використовує стиснення Бротлі, файли виходять значно менші, ніж у попередників типу woff чи тим більше T T F, І O T F, і його підтримують усі сучасні браузери. Все, забудьте про E O T, S V G, T T F для вебу. woff два – це ваш вибір, все інше просто сміття.
Тобто, якщо я бачу в коді сайту ці довгі списки S R C з різними форматами в fontface, це вже застаріло.
Абсолютно. Це привіт з минулого, сьогодні достатньо одного woff два. Ну хіба що для якихось, ну, дуже-дуже старих браузерів можна ще woff два додати як запасний, але це вже екзотика.
Ясно. З форматом зрозуміло. А як браузер вирішує, коли цей woff два тягнути? Він же не одразу кидається його завантажувати, як тільки побачив at fontface, так?
Ні-ні, процес трохи складніший. Спочатку браузер читає весь C S S, знаходить правила at fontface, створює собі такий собі внутрішній каталог шрифтів. Назва, насиченість, стиль і, що дуже важливо, діапазон символів, який цей шрифт покриває, Unicode Range. Але поки що нічого не качає.
Просто записує собі.
Так. Потім він парсить H T M L, застосовує стилі, доходить до якогось тексту, дивиться, ага, тут потрібен такий-то шрифт. Сім'я, вага, стиль. Шукає його у своєму каталогі at fontface.
І тоді вже качає.
Майже. Перед тим, як качати, він ще перевіряє, а в цьому тексті на сторінці є хоч один символ з того діапазону Unicode Range, що вказаний для цього шрифту?
Ого, тобто, якщо діапазон вказаний, він ще й це перевіряє.
Так. І якщо є, от тільки тоді ставить запит на завантаження в чергу. А якщо ваш at fontface десь глибоко в C S S, який ще сам не завантажився, то і запит на шрифт піде пізно-пізно, тому текст і з'являється із затримкою.
А що відбувається, поки він там завантажується? Я часто бачу, що текст або блимає, або його взагалі немає якийсь час.
О, оце суперважлива штука. Як поводиться текст, поки шрифт їде, цим керує властивість fontdisplay в C S S. Вона каже браузеру, що робити. Є кілька значень, але головні два – block і swap.
Block і swap.
Так, block – це коли браузер ховає текст, робить його невидимим на секунди три. Якщо шрифт встиг, текст з'явиться одразу правильний. Не встиг – покаже запасний. Це викликає FOIT – Flash of Invisible Text – спалах невидимого тексту. Погодьтеся, не дуже приємно дивитись на порожнє місце.
Так, дратує. А swap?
А swap – це коли браузер одразу показує текст запасним шрифтом, тим, що наступний у списку Font Family. Зазвичай це якийсь системний. А коли вже ваш веб-шрифт доїхав, браузер перемальовує текст новим шрифтом. Це викликає FOUT – Flash of Unstyled Text – спалах нестилізованого тексту. Але контент видно одразу.
Ну, swap е, виглядає якось безпечніше.
Хоч щось видно одразу.
Зазвичай так, для основного контенту swap – це кращий варіант. Але...
Є але. Своп може створити іншу проблему.
Яку?
Уявіть. Спочатку текст показаний, наприклад, Аріалом, потім доїжджає ваш красивий Монсеррат. Але ж у них пропорції літер різні, висота малих літер, X-height, міжрядковий інтервал – все різне. І коли відбувається оця заміна, весь блок тексту може так хоп і стрибнути. Змінити висоту, ширину, поїхати кудись.
М
Оце і є той самий C L S – Cumulative Layout Shift – сукупний зсув макета, про який зараз всі говорять.
Він самий. І шрифти – це одна з найчастіших причин високого C L S. Оці стрибки контенту, вони жахливо дратують, особливо коли тиснеш на кнопку, а вона тікає. І Google це враховує в своїх corewebvitals, що може і на S E O впливати. Тому просто поставити своп мало, треба щось щось робити.
Добре, проблеми зрозумілі. Розмір, затримки, F O I T, F O T, C L S. Як робити правильно? Які є інструменти для оптимізації? Якщо розмір – головна біда, як його зменшити?
На щастя, сучасний C S S дає нам класні інструменти. Щоб боротися з C L S, при swap з'явились нові штуки в at fontface. Це метричні дескриптори Size Adjust, Ascent Override, Descent Override, Line Gap Override.
Ого, скільки всього. Що вони роблять?
Вони дозволяють нам, по суті, підігнати метрики нашого веб-шрифту ще до того, як він завантажився, щоб він візуально займав приблизно стільки ж місця, скільки запасний системний шрифт. Ми можемо налаштувати уявний розмір гліфів, верхній виносний елемент, нижній міжрядковий пробіл.
Тобто ми можемо зробити так, щоб умовний Arial і умовний Montserrat виглядали майже однаково по розміру ще до того, як Montserrat приїде.
Саме так. І тоді, коли відбудеться своп, стрибка майже не буде. C L S буде мінімальним. Є навіть онлайн-інструменти типу Font Style Matcher від Google, які допомагають порахувати ці значення override. Це суперпотужно для C L S.
Круто. А що ще з розміром можна зробити?
Другий інструмент – це Unicode Range, теж в at fontface. Він дозволяє розбити один великий шрифт, де є символи для купи мов – латиниця, кирилиця, грецька, ще щось, на кілька маленьких файлів. Кожен файл тільки для свого діапазону символів Unicode.
І як це працює?
А браузер стає розумнішим. Він дивиться, які символи реально є на сторінці, і тягне тільки ті шматочки шрифту, які потрібні. Якщо на сторінці тільки англійський текст, він не буде тягнути кирилицю чи грецьку. А це можуть бути сотні кілобайт економії. Особливо для багатомовних сайтів це просто must have.
Звучить дуже логічно.
Ще щось важливе. Автор статті згадував self-hosting.
О, так. І це, мабуть, одна з ключових порад. Self-hosting – це коли ти береш файли шрифтів, той самий woff два, і кладеш їх на свій сервер або на свій C D N, а не лінкуєшся на Google Fonts чи Adobe Fonts.
Зачекайте. Тобто якщо я скачаю woff два з Google Fonts і покладу його до себе на сайт, це буде краще, ніж просто вставити лінк від Google.
У більшості випадків так, значно краще. По-перше, повний контроль над кешуванням. Можна сказати браузеру: кешуй цей шрифт на рік, бо він же не міняється. По-друге, менше запитів, немає потреби стукатись на чужий сервер, все швидше, бо ресурс на твоєму ж домені. По-третє, немає проблем з приватністю, а ліцензія більшості шрифтів на Google Fonts, C L O F L, таке дозволяє.
Це реально змінює погляд на звичні речі. А як зробити, щоб браузер швидше дізнався про шрифт? Бо якщо at fontface десь далеко в C S S, він же пізно почне качати.
Тут є preloading. Ми можемо прямо в H T M L, в head, сказати браузеру: оцей файл шрифту, він суперважливий, починай його тягнути прямо зараз, не чекай C S S. Робиться це тегом link rel preload.
Тобто link rel preload as font, href шлях до шрифту woff два, type font woff два, cross-siding.
Саме так. Важливо вказати as font, type font woff два і cross-siding, навіть якщо шрифт на твоєму домені. Для шрифтів це обов'язково. Це дає браузеру ранній сигнал.
А щось ще ефективніше є?
Автор статті радить ще крутіше – взяти правила at fontface для найважливіших шрифтів, ну, тих, що на першому екрані, і вставити їх інлайново, прямо в тег style всередині head.
Ого. Прямо в H T M L?
Так. Тоді браузер дізнається про них ще раніше, ще до зовнішніх C S S. Комбінація інлайнового at fontface і preload – це топ для критичних шрифтів. Але не треба так робити для всіх-всіх шрифтів, тільки для най-найважливіших.
Зараз ще дуже модно говорити про змінні шрифти – variablefonts. Звучить круто. Один файл, а в ньому одразу і regular, і bold, і italic, і все, що хочеш. Це панацея.
Ну, потенціал у них величезний. Особливо для якихось креативних штук, анімацій, гнучкої типографіки, де треба плавно міняти насиченість чи ширину. Але чи це заміна статичним шрифтам завжди і всюди? Е, не зовсім.
А чому?
По-перше, сам файл змінного шрифту, де запаковані всі варіації, може бути більшим, ніж два-три статичних woff два файли, які тобі реально потрібні, наприклад, Regular і Bold.
Ага.
По-друге, керувати всіма осями варіацій, крім стандартних типу ваги чи нахилу, через C S S буває складно, підтримка ще не ідеальна.
По-третє, ліцензії на них теж бувають хитрі.
Тобто треба дивитися по ситуації, використовувати там, де вони реально дають виграш у гнучкості або в розмірі для багатьох стилів.
Саме так. Це інструмент. Потужний, але не універсальний. Не треба кидатись міняти все на variablefonts, не подумавши. І є ще один варіант, про який часто забувають.
Який же?
Системні шрифти. Ті, що вже є в операційці користувача. San Francisco на Маках, Segoe U I на Windows, Roboto на Android.
Ну так, логічно.
Для основного тексту, для кнопок меню це часто найкращий вибір. Нуль часу на завантаження, текст видно миттєво, виглядає звично для користувача. Є стандартний C S S-стек, System U I, мінус Apple System, Blink Mac System Font і так далі, який підбирає найкращий системний шрифт. І це ідеальний запасний варіант для fontdisplay Swap.
Слушна думка. Ми так женемося за красою, що забуваємо про те, що вже є і працює ідеально. Гаразд, а чого от точно не треба робити? Які поширені помилки досі зустрічаються? Іконкові шрифти згадувались.
О, так, оці Font Awesome, Material Icons як шрифт. Колись це було рішенням, так, але сьогодні це погана практика.
Чому?
Ну, по-перше, доступність. Скрінрідери не розуміють, що це за іконка, читають якусь абракадабру або взагалі мовчать.
Да.
По-друге, крихкість. Шрифт не завантажився і замість іконок квадратики. Знайома картина.
Ще як.
По-третє, продуктивність. Тягнеться величезний файл з сотнями іконок, а тобі треба п'ять штук. По-четверте, вічні проблеми з вирівнюванням відносно тексту.
І яка альтернатива?
S V G – масштабована векторна графіка. S V G-іконки можна вставляти прямо в H T M L, як I M G, як фон в C S S, збирати в спрайти.
І що це дає?
Все. Вони семантичні, доступні, масштабуються без втрати якості. Ними можна керувати через C S S, колір, розмір, і ти завантажуєш тільки те, що треба. Перехід на S V G – це просто обов'язково сьогодні. Ще помилка – це коли не враховують особливості нелатинських шрифтів. Арабська, гінді, тайська, китайська, японська, корейська. Або мови з письмом справа наліво, R T L. Там же все складно – лігатури, контекстні форми літер.
Тобто?
Тобто, якщо ти просто візьмеш і виріжеш зайві гліфи, зробиш subsetting, як для англійської, ти можеш просто зламати відображення тексту цими мовами. Він стане нечитабельним.
Значить, якщо сайт багатомовний, особливо з такими складними мовами, треба дуже обережно з оптимізаціями і тестувати.
Обов'язково.
І ще про символи. Емоджі. Автор статті просто благає. Не треба пхати емоджі у веб-шрифти.
А чому?
Це технічно складно, файли роздуваються, а емоджі ж постійно оновлюються. Просто покладайтесь на системні емоджі. Додайте в кінець font family стандартні назви Apple Color Emoji, Segoe U I Emoji і так далі. Так, вони будуть різними на різних платформах, але це нормально, люди звикли.
Ясно. І останнє не робити – це at import всередині C S S для шрифтів.
Так, це просто вбивця продуктивності. At import U R L fonts C S S. Всередині style C S S – це ланцюжок запитів. Браузер мусить скачати перший C S S, знайти імпорт, скачати другий C S S, знайти at fontface і тільки тоді почати качати шрифт. Текст з'явиться дуже пізно. Всі at fontface мають бути доступні якомога раніше, в основному C S S або інлайново в head.
Дякую, це було мега детально. Отже, якщо підсумувати, шрифти – це не просто красиво, це серйозна інженерна задача.
Абсолютно. Ключові речі, якщо коротко. один. Тільки woff два. два. Self-host – шрифти на своєму сервері. три. Preload для критичних шрифтів. чотири. Font Display Swap для контенту. п'ять. Але з метричними дескрипторами Size Adjust і так далі. Щоб не було C L S. шість. Unicode Range для розбивки на мови. сім. Геть іконкові шрифти, хай живе S V G. вісім. Не забуваємо про системні шрифти, це крута опція. дев'ять. Тестувати, тестувати і ще раз тестувати. На різних девайсах, швидкостях для всіх мов. І от знаєте, після всього цього виникає таке питання для роздумів. От тепер, коли ми це все знаємо, як ми будемо обирати і підключати шрифти в наступному проєкті? Чи не почнемо ми частіше дивитися на системні шрифти як на базу, а веб-шрифти як на таке собі прогресивне покращення, яке додаємо дуже обережно, зваживши всі за і проти для швидкості?
Цікаве питання, справді. Дякуємо, що були з нами в цьому глибокому зануренні у світ веб-шрифтів на каналі I T Mentor у синтезованих, але щирих. Сподіваємось, це було корисно. І на завершення хочемо нагадати про надзвичайно важливу річ – про підтримку наших сил оборони України. Кожен день, кожна година важливі. Кожен ваш донат, кожна гривня – це реальна допомога нашим захисникам і захисницям, це крок до нашої перемоги. Будь ласка, не забувайте про це, підтримуйте армію. До зустрічі в наступному випуску.
Дякуємо, що були з нами. До зустрічі на каналі «Навчаємося разом».